Всім привіт! Сьогодні готовлю домашню ковбасу. Купила м'ясо, лопатка, свинина, також приготувала сіль, часник, часничку багато, дві великі головки, натуральна кишечка, оболонка, перець мелений чорний і, як завжди, в мене цілий коріандр. М'ясо на ковбасу я завжди нарізаю такими дрібними шматочками. Отакі полосочки буду різати. І потім ніж гострий, гарно ріже. Думаю, що швиденько справлюся. Це такий мій рецепт. Я не знаю, я так давним-давно роблю, мені подобається. Колись коптили колбасу свою, тримали свині, а зараз уже ні. Запікаю в духовці. Вже не копчена, а запечена ковбаска. Але смачнуща. Отакими шматочками я нарізаю. Готовила м'ясо, перерізала гарненько все. А тепер сюди я передавлю весь часничок. Я взяла дві головки часнику. Зараз його весь, я люблю, щоб було багатенько часничку. Передавлю зараз весь часник. Часник уже тут. <clears throat> Висипаю сюди сіль, в зернах коріандр. І тут у мене суміш перців і чорний перчик. Все гарненько зараз вимішаю. А пахне, ой, як пахне гарно. Отак гарненько помняти треба, щоб воно промаринувалося, щоб пахло гарно. Додаю сюди ще водички холодної 200 мл. Щоб м'яско впитало, щоб було сочне. Сала не додаю, бо дітки в мене не люблять жирну ковбаску, виковирують всю. То я вже роблю так, тільки з одної лопатки, без сала.
Гарно перемісила м'ясо і оставлю десь хоча б на півгодинки, щоб пропиталося. А я поки підготовлю оболонки. Ось на такий пристрій я надіваю кишечку і буду зараз начиняти. Тут вузелка я не зав'язую, нічого, не ниточку, нічого. Зараз я буду накладати фарш і включу. А воздух має вийти через цю кишечку. Ось і готова вже ковбаска. Надо, щоб вона постояла трошки, ще пропиталася, і можна її вже тоді в духовочку. На таку велику сковорідку я кладу трошки, небагато, а ту морозильну камеру сховаю. А цю зараз я покладу в духовку на 180 градусів минут 40. Вже й готова моя ковбаска. Випікала я її 50 хвилин. Перевернула трошки на другу сторону, щоб вона зарум'янилася. Зливала з неї трошки юшку і зарум'янила з другої сторони теж. Треба скуштувати. От шматочок, поки знімала, відламався. Готова, пропечена, гарно. Пахне дуже гарно. Рум'яна, ну гаряча. Шматочок скуштує. Угу. Що можна сказати? Дуже смачно.